Ну і призов жінок до війська в Україні. Власне, питання, що стає дедалі актуальнішим, але залишається і дискусійним. Але, власне, зміни в законодавстві поступово спрямовані на розширення військових обов'язків для жінок. Отож, далі в нашому етері більш детальніше розглянемо основні юридичні аспекти та нюанси цього питання. Про усе це і не тільки далі Сергій Клюца, адвокат, асоційований партнер Crowe Mikhailenko. Пане Сергію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Отож, давайте спочатку дійсно на сам початок обговоримо зараз те, що є станом на сьогодні, а саме от військовий облік для жінок і що нам зараз говорить наше законодавство.
Панує хибна думка, панує хибна думка, що нібито Конституція забороняє мобілізувати жінок, і тому їх не скоро будуть мобілізувати. Це далеко не так. Стаття шістдесят п'ята Конституції України передбачає, що захист вітчизни, незалежності, територіальної цілісності України є обов'язком всіх громадян України. Таким чином, і чоловіки, і жінки мають рівні конституційні обов'язки здійснити захист України. Стаття двадцять четверта Конституції України навпаки каже, що не може бути жодних обмежень чи привілеїв за ознаками, зокрема, статі. Але способи залучення громадян до захисту вітчизни різняться. Далеко не завжди такі залучення пов'язані з проходженням військової служби в Збройних силах України чи інших збройних формуваннях. Будучи рівними в обов'язку захищати батьківщину, чоловіки і жінки можуть по-різному здійснювати такий обов'язок, і особливо яскраво ця різниця проступає в регулюванні питань проходження військової служби. Відмови до проходження військової служби в Україні регулюють Закон України про військовий обов'язок і військову службу, що передбачає дуже різні підходи до організації військового обліку та проходження військової служби для чоловіків та жінок. В частині військового обов'язку перебувати на військовому обліку частина жінок вже зараз зобов'язана ставати на військовий облік. Абзац перший, частини одинадцятої статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачає обов'язок для всіх жінок ставати на військовий облік, якщо ці жінки отримали медичну або фармацевтичну спеціальність. Ставши на військовий облік, вони зобов'язані і проходити також військово-лікарські комісії. Звертаємо так на це увагу. Значно ширша категорія жінок на сьогодні має право ставати на військовий облік лише за їх згодою. Наказ Міністерства оборони номер триста тринадцять передбачає перелік спеціальностей та або професій жінок, які мають право стати на військовий облік з набуттям відповідної пов'язаної військово-облікової спеціальності в результаті постановки на такий облік. Стати на військовий облік не значить бути мобілізованим чи проходити військову службу. Це передумова для проходження військової служби.
Для того, щоб проходити військову службу, треба десь іншу норму закону, а саме на сьогоднішній день досі діє незмінно стаття дванадцята, частина дванадцята статті першої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, що передбачає, що жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені до виконання робіт у воєнний стан лише у добровільному порядку. Тобто без згоди жінки вона не може, незалежно від того, перебуває на обліку чи не перебуває, вона не може бути залучена до оборони України шляхом проходження військової служби. Звісно, змінити законодавчо, передбачити іншу процедуру залучення жінок до військової служби з точки зору юридичної техніки справа не складна. Достатньо просто внести зміни до відповідної норми Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Проте, чи готове українське суспільство з однієї сторони та механізм комплектування Збройних сил України з іншої сторони до таких змін? Моя думка, відповідь однозначна – не готові з жодної сторін. За поточних умов територіальні центри комплектування і так перевантажені виконанням поточних обов'язків зі здійснення військового обліку і мобілізації чоловіків. Кардинальне збільшення обсягів такої роботи через включення до таких процесів ще жінок ще більше уповільнить роботу Т Ц К, призведе до збільшення черг, що потягне за собою не просто репутаційні втрати для держави та моральне виснаження залучених до цих процесів людей, але й істотні втрати для економіки в результаті виривання значної кількості громадян від виробничої діяльності з метою проходження відповідних процедур військового обліку. Чоловіків змалечку готують до виконання військового обліку захисту батьківщини, готують до процедур військового обліку та високої ймовірності проходження чоловіками військової служби за призивом. Ну і всі пов'язані з цими незручностями теж знайомі чоловікам. Вже з моменту постановлення на військовий облік призовників чоловіків морально готують до недбалого ставлення до них зі сторони військового командування, до армійської бюрократії, недбалості, зверхності командування тощо. Проходження військової служби за призивом навіть у мирний час для чоловіків часто завершувалося отриманням травм та інвалідності, нерідко смертями. Зіткнення з цією темною стороною військової служби непідготовлених жінок поза їх волею може викликати у них шок, нервові розлади, непоправно зашкодити здоров'ю. Життя і здоров'я українських жінок є значною суспільною цінністю, адже вони є запорукою збереження української нації. Пірова перемога, в результаті якої агресор буде зупинений цілою зникнення української нації, навряд чи потрібна нашому суспільству. Тому не можна забороняти жінкам служити в Збройних силах України за їх згодою, але вкрай обережно ставитись до примусової мобілізації. Суспільство це розуміє, і у разі необдуманих кроків політичного керівництва країни у напрямку примусової мобілізації жінок буде відповідно реагувати з метою протидії такій мобілізації, чи то просто уникаючи її, чи активно протидіючи.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за таке обширне, обширну відповідь, таку досить ґрунтовну, але все ж таки, якщо ми говоримо за професії жінок, які, власне, можуть бути критично важливими для обороноздатності, на даний момент це ті люди, жінки, які мають медичну освіту, так, наскільки дійсно вони вже зобов'язані ставати на військовий облік після того, в яких випадках їх можуть призвати до війська?
На відміну від чоловіків, чиї цивільні спеціальності на сьогодні практично ніколи не беруться до уваги при вирішенні питання про їх мобілізацію і присвоєнні військово-облікових спеціальностей, спеціальності жінок вже сьогодні на законодавчому рівні визначатиме їх військово-облікову спеціальність при проходженні служби в Збройних силах. Вже озвучений мною наказ Міністерства оборони номер триста тринадцять затвердив перелік необхідних для Збройних сил України професій жінок та визначив правила перетворення їх цивільних професій у військово-облікові спеціальності. Це медицина, ветеринарна справа, фізична культура та спорт, державна безпека та цивільна безпека, фінанси та страхування, харчові технології та радіотехніка, багато інших професій. І жінки, які спеціалістами в них і багатьох інших галузях, визначених наказом номер триста тринадцять, можуть стати критично важливими для обороноздатності країни з огляду на відповідні вакансії Збройних сил України, що залишаються незаповненими чоловіками. Скільки таких вакансій і чи є вони взагалі на сьогодні – воєнна таємниця. Втім, про критичні ситуації говорити зарано, з огляду на велику кількість обмежено придатних до військової служби чоловіків, яких закон не дозволяє залучати безпосередньо до воєнних дій, але які у разі визнання органу комплектування їх цивільних професій з легкістю заповнять відповідні вакансії замість животіння у якості замість животіння у якості виведених поза штат військовослужбовців, звільнити яких без порушення закону наразі з Збройних сил України неможливо. Ефективне використання мобілізаційного ресурсу чоловіків та належне застосування мобілізованих чоловіків, на мою суб'єктивну думку, ефективніше вирішить проблему з комплектуванням сил оборони, ніж заповнення вакансій непідготовленими жінками поза їх волею, що не бажають служити.
Взагалі зараз чи є розроблені якісь конкретні механізми для мобілізації жінок? Чи, можливо, зараз є якісь напрацювання? Ви сказали, що це, в принципі, досить легко зробити, власне, зробивши якісь певні зміни в законодавстві. Власне, чи є щось подібне?
Маємо констатувати, що на сьогоднішній день механізми не розроблені, але йде активна робота над створенням таких механізмів. Буквально вчора уряд затвердив зміни до порядку речового медичного, психологічного, соціального забезпечення військовослужбовців, врахувавши специфічні потреби жінок. Таким затвердженням жінок, що проходять службу Збройних сил України, держава зможе забезпечувати засобами особистої гігієни та індивідуального захисту відповідно до антропометричних даних жінок, які відрізняються від чоловіків. Але коли відповідно жіноча військова форма, засоби індивідуального захисту та засоби гігієни будуть закуплені та доставлені для забезпечення демобілізованих жінок.
Оскільки відповідні бюджети не затверджені, процедури закупівель ще не розпочаті, то про жодну ефективну мобілізацію жінок годі й думати принаймні до середини наступного року.
Угу.
Звісно, держава може завжди вирвати жінок з цивільного життя, перемістити у нелюдські умови, незабезпечені належним чином військової служби, але негативні наслідки таких дій для держави завжди будуть вкрай негативними і перевершать набагато ті негативні наслідки від відсутності заповнених вакансій такими жінками. Тому я розраховую, що таке не відбудеться, ну, за розумного, раціонального державного управління.
Пане Сергію, ну але зараз також багато жінок в українському війську, і вони не лише виконують, власне, функції в медустановах, якихось, що пов'язано з медициною. Є дуже багато доброволець, посестер, яких, яких називають військові, так, які добровільно пішли, власне, і виконують і інші функції, навіть на певних позиціях і на певних напрямках. Щодо їхнього соціальних, щодо їхніх соціальних гарантій для жінок станом на сьогодні, наскільки чи вони є, власне, і чи вони достатні для них?
Ну, піраміда Маслоу показує, що людські потреби дають уявлення про нескінченність. Задоволення одного рівня потреб піднімає актуальність наступного потреб вищого рівня. Тому соціальні гарантії для жінок, які служать в силах оборони, повинні відповідати можливостям суспільства з їх забезпечення на рівні, за якого жінки мали б бажання починати військову службу і не шукати можливості звільнитися з неї законними чи не зовсім законними шляхами. І зараз ми не бачимо біля Т Ц К черг жінок, що добровільно бажають стати на військовий облік з метою потрапити на службу і скористатися такими гарантіями. Тобто можна зробити висновок, що обсяг відповідних гарантій є недостатнім. Але більшого навряд чи можна очікувати від українського суспільства в даний час, коли всі сили, всі ресурси направляються на цілі оборони.
Дійсно, але знаєте, власне, от ми включали, нещодавно спілкувалися із ветеранкою російсько-української війни, власне, і от, власне, вона наголошувала на тих потребах, які зараз є у жінок, які, власне, воюють в українському війську. І, власне, от якраз таки форма одна із нібито здавалося б, але все ж таки є актуальним питанням, тому що зараз жінки змушені за власний рахунок собі підшивати, переробляти ту, той чи інший військовий одяг і інші необхідні речі.
Саме так. Тому що держава не може централізовано здійснювати закупівлі, поки не пройдена важка бюрократична процедура включення відповідного товару в перелік допустимих для закупівель товарів, потім виділення бюджету на їх закупівлю, процедура тендерних закупівель, виконання цих договорів і лише потім логістичного забезпечення розподілу цих товарів між частинами, де проходять службу жінки. З усім цим є проблеми на кожному з відповідних етапів.
А щодо взагалі от військово-навчальних програм для жінок у військовій сфері, чи власне є потреба у їхньому розширенні, на вашу думку?
Звісно, існує потреба в добровільній службі жінок в силах оборони. І ця потреба зберігається стабільно високо, як потреба в докомплектуванні Збройних сил в цілому. Розширення навчальних програм з військової освіти для жінок дозволяє запропонувати жінкам, які захочуть ними скористатися, отримати соціальний ліфт за рахунок державної служби, за рахунок Збройної служби Збройних сил України, тобто збільшить кількість жінок, які добровільно бажатимуть служити в Збройних силах. Постійно з'являються нові професії, опанування якими необхідно для оборони країни. Але, на жаль, маємо констатувати, що військова освіта в Україні, ну як практично і будь-яка сфера освіти в Україні, дуже слабо встигає адаптуватися до потреб суспільства, потреб реального життя. Тому такі потреби збільшувати програми існує, і ми очікуємо, що найближчим часом вони будуть створюватися і розширюватися.
Знаєте, і, власне, от ті жінки, які є, якщо ми говоримо за їхній юридичний захист, як вже військовослужбовців, так, в українському війську, а, власне, дуже мало жінок в керівництві. Аналогічно, тобто, якщо на позиціях і ще щось вони виконують певні функції загалом, то на вищі посади, ну, в принципі, я не чула про якусь жінку-командира чи ще щось. Це що? Це, власне, якісь іде гендерна, якась гендерна нерівність, чи, власне, законодавство не дозволяє це?
Законодавство не дозволяє призначати на посаду людей, які не мають відповідної освіти. Навчальні групи для отримання відповідної освіти для жінок створюються окремо від, від навчальних груп для чоловіків, здебільшого приклади змішаного навчання. Відповідно, не маючи достатньої кількості місць для навчання жінок, жінки банально не можуть отримати освіту, яка є умовою для підвищення по службі. Це зумовлює нестачу жінок на вищих рівнях управління. Крім того, маємо також стверджувати, що нам в спадщину Радянського Союзу досталася значна частка сексизму в Збройних силах України. До жінок ставляться зверхньо. З часів Другої світової війни роль жінки в Збройних силах здебільшого зводилася до поняття військово-польової жінки керівника відповідної частини, що є, в принципі, хибно, неправильно, але традиційно переноситься з Радянського Союзу на сьогочасну українську армію. З цим треба боротися, неприпустимість такого ставлення до жінок треба підкреслювати, не допускати зловживання командирами своїм становищем.
Ну, от дійсно, власне, і а, от та ветеранка, з якою ми говорили, вона говорила, що було на початках було певне ставлення до жінок, там певні жарти, знаєте, недолугі щодо жінок у війську і так далі. І вона говорить, що вони змушені навіть були більше зусиль якихось докладати для того, аби довести і командиру, і своїм побратимам, що вони також можуть, власне. Чи в вашій практиці зустрічалися якісь подібні справи, можливо, знаєте, у колег щодо статистики, власне, скарг в, від жінок в українському війську?
Таких скарг досить багато, але, на жаль, дуже мала їх кількість отримує належне реагування. З огляду на те, що в Україні дуже обмежені процедури переведення з однієї частини до іншої, а судитися, захищати свої права в порушенні командиром твоєї частини безпосереднім, не, не змінивши частину проходження служби, практично неможливо. За таких умов жінки, не, жінки, які не мають можливості перевестися в іншу службу, просто воліють мовчати про їхні образи. Ми почуємо величезну кількість таких звинувачень, відкритих справ після того, як жінки будуть демобілізовані або будуть переведені в інші частини.
Ну і, власне, пане Сергію, ще не менш актуальніше питання, власне, є щодо зменшення призовного віку. Станом на сьогодні ми чуємо від тих чи інших закордонних наших партнерів про те, що потрібно мобілізовувати не лише чоловіків, які за двадцять п'ять років, а й молодше, власне. Чи Умєров також в одному із своїх інтерв'ю зазначив про те, що немає, власне, законодавчих підстав, аби призивати безпосередньо до війська людей молодше двадцяти п'яти років. Власне, наскільки зараз, чи є якісь напрацювання того, тому що от і президент України, і не лише він так говорить про те, що поки що такої потреби немає. Чи є щось в законодавстві сказано про це?
Як я вже повідомляв раніше, Конституція України передбачає однаковий підхід до виконання конституційного обов'язку з оборони країни всіма громадянами, незалежно від їх, в тому числі, віку. Процедура внесення до закону України про військовий обов'язок та військову службу зупиняє мобілізацію певних категорій е, чоловіків віком двадцяти п'яти років, а саме призовників. Їх не можуть призивати для проходження строкової військової служби. Поки вони пройдуть строкову військову службу, їх не можуть зарахувати військовозобов'язаними. Але змінити закон України про військовий обов'язок та військову службу набагато простіше, ніж змінювати Конституцію. Тому, в принципі, в будь-який момент Верховна Рада, включивши режим монобільшості, може перенести відповідні зміни. Втім, жодного законопроекту, присвяченого цим питанням, який підтримувало б монобільшість на сьогоднішній день, мені невідомо.
Угу.
Заборона чоловік, мобілізації чоловіків віком двадцяти п'яти років пов'язана з забороною призивати на військову службу призовників, тобто громадян, які визнані придатними до військової служби в мирний час і не досягли двадцяти п'яти років. При досягненні двадцяти п'яти років громадяни автоматично стають військовозобов'язаними, можуть мобілізовуватися. Але існують інші випадки, коли громадяни до двадцяти п'яти років можуть бути мобілізовані для проходження військової служби. Зокрема, це можуть бути громадяни, які віком двадцяти п'яти років вже пройшли строкову військову службу, а тому стали військовозобов'язаними, або маємо такий казус, якщо вони були визнані непридатними для проходження військової служби в мирний час, але є придатними для проходження військової служби в час війни. В такому випадку вони також можуть бути мобілізованими. Для того, щоб виключити несправедливість останнього підходу, яка є очевидною і кричущою, якраз зараз розглядаються відповідні зміни, які ми очікуємо найближчим часом наберуть сили.
Угу. Ну, от дійсно, зараз є ті хлопці і дівчата, власне, які у двадцять-двадцять два роки також є у війську, власне. Це лише ті, хто підписали контракт, чи ті, які пройшли вже строкову військову службу, і щодо їхніх прав, щодо їхнього захисту, чи на рівні вони із тими, власне, які, ну, військовослужбовці старше двадцяти п'яти років?
З початку війни дійсно виникла проблема, що призовники, які проходили строкову військову службу, не могли з неї звільнитися в зв'язку з початком воєнного стану. В лютому цього року набрав чинності зміни до закону, які дали їм можливість звільнитися з військової служби як призовник, за призивом, але проходити військову службу на підставі мобілізації. Відповідно, на сьогоднішній день залишаються громадяни віку двадцяти п'яти років, які проходять військову службу, і звільнитися з цієї служби для них законним шляхом вкрай вкрай складно. Необхідно довести існування передбачених законом підстав, які є рівними для всіх військовозобов'язаних, що проходять військову службу громадян, для звільнення. Для звільнення. За відсутності такі підстави треба шукати, придумувати, підробляти документи і іншими незаконними шлях способами намагатися звільнитися з військової служби, що є неприпустимим, але, на жаль, в них не залишається іншого виходу.
Угу.
Громадяни, які поступали на військову службу за контрактом до початку широкомасштабного вторгнення, в деяких виключеннях є вже понад п'ять років проходять військову службу і не можуть звільнитися. І немає жодних очікуваних, передбачуваних строків, коли вони зможуть звільнитися з військової служби. Жодних законопроектів, які б це врегулювали на сьогоднішній день, не зареєстровано. Зараз тільки існують кілька громадських ініціатив, які обговорюють таку можливість, необхідність таких законопроектів, але підтриманих монобільшістю в Верховній Раді законопроектів на сьогоднішній день немає.
А от,
Ми розуміємо, що закони – це виражено в нормах і правилах з поняття суспільної справедливості на сьогоднішній день, які формулюють наші народні обранці. І тому, якщо чиниться на них відповідний тиск, показувати, що поняття в суспільстві справедливості відрізняється від того, що вони сформували в своїх правилах, можливо, вдасться добитися від них змін і адаптації правил регулювання до розуміння справедливості в суспільстві на сьогоднішній день.
пане Сергію, ми вам дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Сергій Клюца, адвокат, асоційований партнер Crowe Mikhailenko, був з нами.